Шановні друзі, слово має Арсеній Яценюк.
Слава Україні, дорога громада! Сьогоднішнє наше віче має назву «Солідарність проти терору». Проти того терору, який почала ця влада по відношенню до Тетяни Чорновіл, коли ці потвори її зухвало побили. Проти терору, коли євромайданівців переслідують, палять їхні машини і залякують. Проти терору по відношенню до кожної родини, де дитина боїться вийти до школи. Проти терору, коли людина хоче знайти роботу, а їй не дають можливості знайти цю роботу. Проти терору, коли українець іде до міліції, до суду чи до прокурора, а там у нього вимагають хабара, замість того, щоб захистити його від тих, які беруть хабарів. Проти терору, коли кожен з нас іде до лікарні і не може отримати жодної допомоги, якщо так само не заплатити. Проти терору і залякування, який побудувала ця влада протягом останніх трьох років. Але ми можемо зробити великий висновок з цього року, який закінчується. Українці довели, вони не бояться. Ми довели, що ми не боїмось. Ми показали владі, що ми керуємо в цій країні, і мільйони повстали, і вони почали боятися. Дорога наша громада, молодці відноситься не до нас. Молодці відноситься до кожного з вас, бо ми нічого без вас не вартуємо, і знайте це. Минув рік, і цей рік дуже непростий. Цей рік дуже складний. Але цей рік, який відрізняє всі роки української незалежності від попередніх. Це рік, коли Україна пролунала на весь світ. Це рік, коли українці, підтримуючи один одного, борючись за свої права і свободи, виходили на майдани проти озброєних до зубів міліціонерів, які є фактично бандитами, які зупиняли цю міліцію, які захищали один одного і які перемогли в цій боротьбі за свою свободу.
Це рік, коли весь світ з захопленням спостерігав, прошу дати туди швидку. Це рік, коли весь світ з захопленням спостерігав, як Україна бореться за своє європейське майбутнє. Це рік, коли вся Європа і весь світ визнав, що Україна не на папері, а по духу і по цінностям є європейською країною. І коли вся Європа заявила, раніше чи пізніше Україна так і стане членом Великого Європейського Союзу. І так буде. Це рік, коли кожен з вас, який пішов на вибори дванадцятого року, який проявив свою волю, який проголосував за зміни в країні і дав можливість в українському парламенті сформувати опозицію з трьох потужних опозиційних сил. Це «Батьківщина», «Удар» і «Свобода». Це рік, який змінив український парламент. Це рік, коли в парламенті почали голосувати особисто. Це рік, коли в парламенті партія регіонів перестала домінувати. Це рік, коли в парламенті українська опозиція почала не говорити, а діяти. Діяти завдяки вашому наказу і вашому рішенню. Звичайно, багатьом з нас хотілося і бажалось, щоб в цей рік швидко пройшли зміни зразу всієї системи влади. Ми відверто і чесно і неодноразово вам казали на цьому Майдані. Жодна влада, жоден кабінет, жодні повноваження не вартують людського життя. І ми йшли свідомо на те, щоб наша революція, яка є демократичною еволюцією країни, щоб наша звитяга і наше підняття, щоб наша спільна боротьба була безкровна. І цією безкровністю і мирністю кожен з нас завоював авторитет у всьому світі. Так, сьогодні ми знаходимось в опозиції, але так, завдяки тому, що разом ми, правильно крокуючи вперед, Ішовши мирним протестом, проклали для себе шлях для перемоги на наступних президентських і парламентських виборах. Ми разом показали, що ми здатні перемогти. І ми разом тут показали, і це є один з основних висновків нашого Майдану. Якщо вибори президента відбудуться в конституційний спосіб, а вони відбудуться, і якщо ми на цих виборах переможемо, а ми переможемо, то український народ вийде і захистить голос кожного українця, який відданий за Європейський Союз, за нового президента, за новий уряд і за нову країну. І це найбільший урок для Віктора Януковича. Він у нас не вкраде майбутнє, і ми йому це довели. Банду! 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 Знаю, дорога громадо, що кожного з нас зараз турбує питання, що далі? Що далі будемо робити? Як далі будемо перемагати? Який наш план і які наші дії? Олександр Турчинов буде мати честь зачитати маніфест Майдану. Це наші цілі, які ми ставимо на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми разом, вся наша Рада Майдану, яка складається не з сорока людей, яких визначили ви, а з кожного з нас, який на цьому Майдані підготували той план, який треба робити вже в січні місяці. Я коротко, бо він є великий, він має двадцять пунктів, хотів би сказати, що ми будемо робити на наступний місяць. Наше перше завдання – це притягнути до відповідальності бандитів, які били мирних громадян, бандитів, які били Тетяну Чорновіл, бандитів, які били євромайданівців і палили їхні машини в Харкові і в інших місцях. В рамках цього завдання, тому що ми захищаємо не просто Таню, ми захищаємо кожну свою родину. Наш основний принцип – плече до плеча, лікоть до ліктя, разом в одних шеренгах, разом згуртовані і єдині, щоб вони знали, що наша сила в єдності, їх одиниці, нас мільйони, і ми це довели.
В парламенті ми створимо слідчу комісію, яка буде розслідувати злодіяння Беркуту, злодіяння Захарченка і злодіяння бандитів, які били українців. Комісія зареєстрована і одно з перших голосувань – створення її у Верховній Раді України. Друге, наше завдання – це порушення кримінальних справ по відношенню до тих, які віддавали незаконні накази і які несуть персональну відповідальність за те, що Беркута били кийками людей. І встановлення як командирів, так і виконавців цього злочину. Наші завдання, щоб ні президент, ні прем'єр, ні голова парламенту, ні депутати від партії регіонів не забували, що вимагає народ України: продовження пікетувань їхніх помешкань, офісів і їхніх резиденцій. Наші завдання – реальна боротьба з корупцією. Юлія Тимошенко написала великого листа своїм баченням, що необхідно робити. Один з основних пунктів її листа – це початок антикорупційних розслідувань по відношенню до всього українського уряду, який протягом трьох останніх років грабує країну. Я вам скажу тільки одну цифру. За три роки перебування при владі Віктора Януковича і Миколи Азарова борги України зросли вдвічі. Майже триста мільярдів гривень додатково цей уряд позичив в іноземців і позичив в українців. За оцінками іноземних експертів, з цих трьохсот мільярдів двісті пішли на офшорні рахунки членів уряду і наближених до Віктора Януковича. Ми почнемо полювання на українських корупціонерів по всьому світу. Їм не вдасться сховати народні гроші. Український бюджет повинен повернути кошти, які розкрав Азаров, адміністрація Януковича і вся ця свора. І ми розпочинаємо розслідування по всьому світу по відношенню до корупціонерів з уряду Азарова і членів їх сімей.
Громадо, тут є ще два десятка пунктів, і я прошу кожного прочитати. Ми зараз на інтернеті вивішаємо і прошу, хто має думку, хто має бачення, долучатися до цього плану. Одне з наших завдань – це втримання Майдану, серця свободи, місця свободи, місця, де український дух піднявся з колін, місця, де великий Шевченко казав: поховайте і вставайте, кайдани порвіте, місця, де ми порвали кайдани. І тому ми не маємо права залишити Майдан. Ми не маємо права залишити будинок профспілок, хоча влада намагається нас звідти витурити. Тому прошу підтримати всіх голосуванням. Ми члени профспілок. Ми залишаємося в будинку профспілок. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято. Зразу кажу, що ми профспілкам, як і всім іншим, регулярно сплачуємо орендну платню. І, і я був просто вражений останніми сюжетами на телебаченні, коли людина, він з Сторожинця, я побачив, Олексій, якщо мені не зраджує пам'ять його звати, йому вісімдесят років. Цей чоловік вчора чи позавчора відправив вісім тисяч гривень на те, щоб підтримувати Майдан. Я бачив ще одну родину. Це неспроможні люди, ну, інваліди кажуть. Вони декілька тисяч гривень так само, вони рухатись не можуть. І ці люди відправили кошти на те, щоб підтримати кожного з нас і на те, щоб підтримати нашу країну. І коли кажуть, хто такі герої України? Герої не ті, хто отримали зірку героя від Віктора Януковича. Герої ті, про яких я щойно сказав. Це люди з великою душею, це люди з великим серцем, це справжні українці. Давайте їм поаплодуємо. Відповідаючи, громадо, на ваше питання, що далі, крім січня місяця? чотирнадцятий рік буде дуже складний. Але це є рік, коли ми повинні продемонструвати, що ми здатні перемогти. І багато з вас шукає відповідь на питання, хто ми.
І хотів би спробувати дати відповідь на це питання. Ми – це три опозиційні сили, яких ви вибрали. Ми – це Юлія Тимошенко, яка разом з нами. І ми – це сорок шість мільйонів українців, які прагнуть змін і отримають ці зміни. У нас в порядку денному. Ми готуємося до перемоги на наступних виборах президента України. Ми формуємо в чотирнадцятому році єдину команду змін. Команду трьох опозиційних сил, команду, яка підтримується українським народом, команду, якою є частина Юлія Тимошенко, команду, яка здатна зробити Україну європейською державою. Ми формуємо єдиний план змін для країни. Ми йдемо разом для того, щоби чотирнадцятий рік став роком нашої переможної ходи, де кожен українець буде знати, він бореться за своє майбутнє, він бореться за майбутнє своїх дітей, він бореться за власну гідність і за власну свободу, він бореться за репутацію нашої країни, він бореться за європейське майбутнє нашої країни, він бореться за те, щоб він шанобливо і гордо в будь-якій країні світу, а в першу чергу в своїй країні, витягував паспорт і казав: я громадянин великої європейської країни, і ім'я цієї країни Україна, і я українець, і я пишаюся цим. Слава Україні і до перемоги!